В наших людей є глобальна проблема. Це в будь-якому випадку наші люди п'ють антибіотики. Незалежності від того, чи потрібно їм це, чи ні, чи здавали вони аналізи, чи ні. Все, ми йдемо в аптеку, ми купуємо будь-який антибіотик, аби вбити все, що є в нашому організмі. Але ніхто не знає, що, по-перше, антибіотики вбивають як погане, так і хороше. Ваша мікрофлора просто в нуль. Хоча мікрофлора – це дуже важливий компонент нашого організму. Добрі мікроби захищають нас, нас, наш організм від потрапляння вірусів з зовнішнього середовища. Також вони виконують функцію нашого імунітету. І ще багато-багато можна перелічувати. Але саме, саме більша проблема це в тому, що в будь-якому випадку п'ють антибіотики. Чи це є бактеріальна інфекція, чи це є вірусна інфекція, неважливо, ніхто не розбирається, п'ємо антибіотики, ось так просто. І не думаємо про те, що якщо якось в нашому житті настане, не дай Боже, звісно, таке захворювання бактеріальне, дуже сильне, яке буде потрібне дійсно антибіотичне лікування, ці антибіотики вже не будуть ефективні, тому що в нашому організмі виробилась резистентність до цих антибіотиків, до цих ліків. І тоді, коли, якщо, не дай Боже, ви захворієте на якесь серйозне захворювання бактеріальне, антибіотики будуть просто неефективні. І тоді ніякий лікар вам не зможе допомогти в цьому стані. Тому не приймайте безконтрольно антибіотики, це дуже шкідливо і дуже погано. Тому краще проконсультуватись з лікарем, краще здати дійсно аналізи, побачити, чи у вас є вірусне, чи у вас є бактеріальне захворювання. Якщо бактеріальне, то, звісно, вам призначать антибіотики. Але якщо вірусне, то антибіотики просто будуть тут неефективні, і ваш організм буде приймати ці антибіотики, і буде вироблятись резистентність. Тому пам'ятайте, не робіть дурниць і не п'ємо антибіотики просто так.